Я не часто бачу свого батька, ну, там 3-4 рази в рок.
Вона притуляється до тата, а він не зводить з нею очей. Андрій Савинський повернувся з чергової ротації в зоні операції Об'єднаних сил. Головний сержант взводу механізованої роти восьмий рік воює на сході України.
14 рік, початок війни на території України. Дома ремонт, кладу плитку і приносять мені повістку в армію. У 2014 році безпосередньо наш підрозділ виконував задачі на теренах Луганщини. Спочатку нам сказали на 10 днів, потім на 40, потім на 90. Мобілізація тривала рік. В березні я потрапив у військову частину і в березні я приїхав додому.
Донька Поліна щоразу чекає приїзду батька. У свої 11 років дівчина знає, заради чого він так рідко буває вдома.
Щоб відвоювати Крим, відвоювати окуповані місця і довести те, що Україна може постояти сама за себе.
Кількості ротацій Андрій назвати не може, каже, перестав їх рахувати. Однак пам'ятає найдовшу – вона тривала 1,5 роки.
Коли я демобілізувався, я просто ночі спав і підскакував з кроваті і падав. Тому що мені снилась спишка. Я прекрасно розумів, що це обстріл, який був. Ти максимально близько повинен поцілувати землю. Чим краще поцілуєш землю, тим довше проживеш.
Цей період не пройшов. І зараз дуже часто таке буває, що він просто вночі вздрагує. Це справді, я його просто глажу, глажу.
Дружину Євгенію Андрій Савинський називає своїм тилом.
Частину обов'язків, які виконував він, я взяла на себе. Домашніх, можливо, якихось сімейних. І він знає, що вдома все в порядку, і він може повністю віддатися службі.
А віддаватися службі, каже Андрій, він готовий до останнього.
Неважно від рангу, від чину, чи ти командир, чи ти солдат, а це вже як одна така сім'я, но озброєна сім'я, яка може дати, скажімо так, комусь по зубам. Кому давати по зубам? Поки є нечисть на нашій країні, ну як я можу не їздити туди? Щоб було мені де робити ремонт, щоб було мені де жити, щоб мама моя спокійно йшла на город і казала: приїдь мені картоплю викопай, перекопай мені город. От. Це саме основне. Те, що нас не вбиває, робить нас сильніше. Це істина.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.